А ви знали, що під час створення прикраси металізований бісер може втратити колір і змарніти? Вітаю на каналі PerlivClub. З вами Світлана, і це мій простір, де створюю індивідуальні прикраси ручної роботи, а також ділюся своїми лайфхаками і секретиками. Я вже хотіла закінчувати цього чудового песика, але помітила, що бісер втратив колір і стерся. У цьому випадку лише один вихід. Розрізаємо нитки і намагаємося звільнити камінчик. Так, це клей класний. Камінчик не так-то й легко відірвати. Творчий процес по створенню індивідуальної прикраси ручної роботи починається спочатку. Намащую камінчик щедро клеєм і приклеюю на основу. Кілька годин по тому перевіряю, чи міцно приклеївся. Для створення своїх прикрас я використовую або нейлонову, або капронову нитку, і тому вузлик роблю лише на зворотній стороні основи. Перший ряд бісеру пришиваю по дві намистинки з кроком назад. Використовую бісер десятого або одинадцятого розміру. І я вирішила бісером лише підкреслити його природні кольори. Таке враження, що візерунок на камінчику нібито продовжується.
Другий і наступний ряди – звичайне мозаїчне плетіння. Ось така унікальна ексклюзивна прикраса ручної роботи в мене вийшла. Сподіваюсь, вам вистачило терпіння додивитися до кінця. В наступних відео буду знайомити вас із своїми новими прикрасами і секретиками. Бажаю вам творчої наснаги разом з PerlivClub. І будемо бісероманити!